Вітаємо і ласкаво просимо до нашої нової швацької майстерні «Шиємо з бурда». У цьому відео ми покажемо, як укоротити джинси. Для цього потрібно бути справжнім профі, але з нашою покроковою інструкцією з цим завданням впорається кожен. Спочатку під час примірки необхідно визначити, на яку довжину треба укоротити джинси. Нехай вам допоможе у цьому подруга. Під час примірки станьте прямо, тримайте ноги рівно на ширині плечей. Найкраще було б взути для примірки взуття, яке ви найчастіше носитимете під свої джинси. Тепер підверніть низ джинсів всередину, доки не будете задоволені новою довжиною. Зафіксуйте низ декількома булавками. Після цього дуже обережно зніміть джинси. Тепер треба накреслити лінію, по якій ви будете зрізати зайву довжину. Для цього спочатку промалюйте підгорнутий край чарівною кравецькою крейдою, проводячи нею лінію вздовж згину. Далі видаліть усі булавки і виправіть знову край назовні. Після цього сколіть обидві половинки джинсів, сумістивши нижні краї. Від накресленої лінії в бік низу відміряйте за допомогою лінійки три сантиметри та накресліть нову лінію. Якщо лінія виходить трохи кривою, вирівняйте її під лінійку. Тепер по цій лінії зрізайте зайву довжину. Спочатку на верхній половинці джинсів, потім на нижній. Витягніть булавки та виверніть джинси виворітним боком назовні. Спочатку запрасуйте припуск завширшки три сантиметри на виворітний бік. Тепер підверніть його вдвоє. Ширина підгину в готовому вигляді має становити півтора сантиметри. Заколіть низ декількома булавками.
Перед виконанням строчок встановіть на свою швацьку машину голку для джинсу. Ми використовуємо голку марки Прім номер сто. Щоб отримати максимально оригінальний та наближений до ваших джинсів низ, використовуйте товсті нитки для оздоблювальних строчок від Гютерман. Колір нитки повинен відповідати кольору строчок на ваших джинсах. Для нижньої нитки намотайте трохи нитки на шпульку. Рекомендуємо на зрізаному клаптику тканини виконати пробну строчку. Якщо на швацькій машині виникають якісь проблеми під час шиття товстою ниткою, замініть верхню або нижню нитку на тонку нитку такого ж кольору. Товсту нитку має бути видно з лицьового боку. Виконуйте строчку з виворітного боку, як правило, починаючи від бокового шва. Строчку треба прокласти на відстані один сантиметр від краю, витягуючи при цьому булавки. При зупинці машини голка повинна залишатися у тканині. Положення голки при зупинці машини можна налаштувати на більшості швацьких машин. Щоб пройти потовщення, потрібно в цих місцях шити трохи обережніше або використовувати спеціальний вирівнювач товщини. На нашій швацькій машині ПФАФ це частина допоміжного пристрою для установки голки, який входить до комплекту оснащення. Якщо ваша машина не має такого пристрою, можна підкласти під лапку шматок товстого картону. Не забудьте на початку та в кінці строчки виконати закріпки, проклавши декілька зворотних стібків. Такий підгин низу підходить не тільки для джинсів. Багато брюк чінос, чоловічих або дитячих брюк мають аналогічний низ. Готово! Брюки укорочені. Це було легше, ніж ви думали, чи не так? Сподіваємось, вам сподобалась наша швацька майстерня, і ми будемо дуже раді, якщо ви і надалі будете з нами. Це відео було знято за дружньої підтримки наших партнерів Сіпаулі, Пфаф, Прім, Гютерман та Шмец. Вдалого шиття і до наступної зустрічі!